Депутати Закарпатської обласної ради зібралися на чергове засідання. На планарну сесію для роботи зареєструвалося сорок п'ять депутатів. На порядок денний винесли одне кадрове питання – це призначення керівника інформаційно-аналітичного центру.
Таким е, пілотним проєктом, яким вони займаються, е, це є мобільний додаток «Моє Закарпаття», який дозволяє кожному закарпатцю, і не тільки закарпатцю, користуватися, е, мати доступ до е, послуг, які мають місце Закарпатської області. Наприклад, ви приїжджаєте як турист е, в Свалявську громаду і хочете отримати певні послуги. Ви відкриваєте, у вас по, по відповідній геолокації визначає, що ви, де ви знаходитеся, і вам надає перелік послуг, які наш гість може отримати в даній громаді. Очільником цього центру стала людина, яка вже півтора року працювала виконуючим обов'язки керівника, це Пацкан Валентин.
Дискусійним питанням стало преміювання очільників медичних закладів. Саме економія, енергоресурси та збільшення витрат на утримання медустанов призвело до спірних думок.
Стосовно положень пунктів, які визначають преміювати чи депреміювати керівників закладів охорони здоров'я в залежності від того, чи вони сплатили за енергоносії чи ні, чи є розхід пального, це є чиста маніпуляція, тому що ми всі прекрасно працюємо, ми знаємо, що коли ми працюємо з фінансами, то ми маємо відповідний фінансовий план, до котрого ми вносимо зміни і відповідно до нього здійснюємо видатки. Тобто за це не може бути навіть мови про те, що це буде штрафування. Тобто, якщо ви виходите за межі фінансового плану і дозволяєте собі це зробити, це є порушення фінансової дисципліни.
Не було е, процесом, який був прозорий, це не е, грязь в чиюсь сторону, просто це процес, який не ма, який є суб'єктивним, який не має чіткості. Для того, щоб це впорядкувати і зробити цей процес прозорим, потрібно положення, яке буде регламентувати, що потрібно чітко зробити керівнику, яких досягнути показників для того, щоб отримати розмір певної премії. Один оклад, два оклади, три оклади, залежно від того, як визначено в постанові. Відповідно, цей порядок, він допоможе вибудувати прозору систему преміювання керівників.
Одним із ключових питань стала доля Берегівського палацу Габора Бетлена, який перебуває в жахливому стані. І наразі зібрані всі документи для його відновлення.
За цей час з двадцять другого року ми відновили всю облікову документацію, охоронні договори, історичні всі довідки, оскільки це є пам'ятка архітектури національного значення, палац Бетлена. Згідно в дві тисячі дев'ятому році був прийнятий закон України, який заборонив приватизацію пам'яток національного значення, культурну спадщину, він там є. Тобто відчужити, приватизувати його ніяким чином неможливо, це заборонено Верховною Радою. Перше. Друге.
Відновлення за попередніми підрахунками, оскільки мова йде виключно про реставраційні роботи, становить орієнтовно, нам порахували, біля двохсот мільйонів. Тобто за рахунок коштів обласного бюджету навряд чи це вдасться в найближчий час відновити. Будівля знаходиться в аварійному стані, частина даху вже упала.
Палац Бетлена в Берегові. Хочу заспокоїти громаду Закарпаття, що ні, ніякого продажу, ніякої передачі, віддачі цього майнового комплексу не відбувається.
Під час шістнадцятої сесії обласної ради за традицією не забули нагородити відомих краян спільною відзнакою обласної ради та обласної державної адміністрації за розвиток Закарпаття. Крім того, депутатці Ользі Олекси присвоєно високе звання «Заслужений лікар України». Звання відповідно до указу президента України за значні заслуги у зміцненні української державності, вагомий особистий внесок у розвиток різних сфер суспільного життя, сумлінне виконання професійного обов'язку.